Урок номер десять. Уроки з історії України. П'ятий клас. Тема уроку «Писемні історичні джерела». План. Перше питання. Джерела вивчення історії. Друге питання. Де зберігають писемні джерела? Перше питання. Джерела вивчення історії. Речові пам'ятки, писемні пам'ятки, усні пам'ятки. Історичні джерела – це носії історичної інформації, що допомагають відтворити дані про людину та суспільство в минулому. Речові, писемні, усні пам'ятки. Писемні пам'ятки – це написи на стінах, каменю, табличках, посуді, літописи, угоди, листи, чернетки. Історія України в символах і знаках. Клинопис – найдавніша система письма, поширена у Месопотамії. Клиноподібні відтиски на глиняних табличках. Ієрогліфи – письмові знаки у деяких системах письма. Єгипетська ієрогліфічна писемність – це малюнкова писемність. Папірус – матеріал для письма. Рослина родини осокових. Структура готового папірусу. Китайська писемність – ієрогліфічна система письма. Бамбукові книги. Кирилиця – це абетка слов'янської писемності. Новгородський кодекс. Липові таблички, залиті воском. Берестяні грамоти – це листи та написи на шматках берести, корі берези. Літописи – це історико-літературні пам'ятки давньої Русі, Московської держави, України, Білорусії, в яких оповідь велася за роками. Друге питання. Де зберігають писемні джерела? Архіви, бібліотеки. Архів. Грецькою присутнє місце. Це установа, що займається збором, збереженням та впорядкуванням писемних пам'яток. Архів.
Бібліотека грецькою сховище для книг. Це заклад, що збирає та зберігає друковані й рукописні матеріали, відображає їх у каталогах, обслуговує читачів. Бібліотека Грацького університету імені Карла і Франца. Читальна зала, місто Грац, Австрія. Бібліотека Джорджа Пібоді, місто Балтімор, С Ш А. Наукова бібліотека Львівського національного університету імені Франка. Читальна зала, місто Львів, Україна. Стара бібліотека Триніті Коледж, місто Дублін, Ірландія. Бібліотека Королівської середньої школи, місто Гілфорд, Англія. Суспільна бібліотека, місто Стокгольм, Швеція. Національна історична бібліотека України. Алфавітний та систематичний каталоги. Місто Київ, Україна. Домашнє завдання: вивчити терміни, скласти п'ять тестових запитань.